Заклик мудрости. Ліпша мудрість за перли. Клас. Кайфую вже. Чи ж мудрість не кличе, <laughs> не подає свого голосу розум? На верхів'ях холмів при дорозі та на перехрестях стоїть он вона. При брамах при вході до міста, де входиться в двері, там голосно кличе вона. До вас, мужі, я кличу, а мій голос до людських синів. Зрозумійте, но, неуки, мудрість, зрозумійте, ви розум, безглузді. Послухайте, я бо шляхетне кажу, і відкриття моїх губ то простота, бо правду говорять уста мої, а лукавство гидота для губ моїх. Всі слова моїх уст справедливі, нема в них крутійства й лукавства, усі вони прості, хто їх розуміє, і щирі для тих, хто знаходить знання. Візьміть ви картання моє, а не срібло, і знання добірніше від щирого золота. Ліпша бо мудрість за перли, і не рівняються їй всі клейноди. Амінь. Підписуйтесь на мій канал. У мене сто підписників. Ура! Така маленька кількість, але так мене тішить. Дякую вам. Я їх збираю тільки півроку, напевно, блін. Але я така рада, що хоч маленька кількість любить того Господа Бога, який нам подарував ножки ходити по цій землі, яка така грішна.